А конфети де взяла?
Так, дід, дід, доброго вечора.
Казала, нема. Доброго вечора.
Запрошую всіх до столу, що Бог послав.
Всіх ах, Бог послав кусочок сира вроді. Вона його і та прогавила.
Да, да. А ну пробуй, бо ти боїшся чи.
Да. Запрошую всіх на вечерю.
Да, всім смачного, хто смакує.
Да, смачного.
А п'ять годин на дворі.
О,
Оно, нічка за вікном.
та вже темно.
Темно вже відколи темно.
А,
Ану, не гаряче.
а перець де?
Воно на столі перець. Вже не скажеш, що перцю тобі мало. І не вчавкай так. Чавкаєш так.
То його жувати треба, ти чавкай, а як?
Ну, чавкай на здоров'я.
А як же ж їсть?
Я перець кидала чи не кидала, не помню.
Не знаю, нема бачу.
Та хватить.
Та подожди ще ж.
Не надо багато, бо він сильно дорогий.
Та я ж по всій ці. Та да.
Да.
Перець на їсти.
Та ти їси його ложками, ти його не настачиш вилками.
Не ложками.
А це можеш сметану набирати собі теж до цих. Та хорош, кажу.
Да?
Ну ти геть не слухаєш.
Та та й.
Бо я буду зараз чихати, ти понімаєш чи ні?
Та чекай.
Ага, бере.
Нюхачку тобі проб'є трохи.
Е, фу, фу.
Фу-фу.
Ти що, дід, ну це спеціально, більше так не роби, це останній раз.
А, а ложка де?
Не надо, вилкою бери.
От що, вмочать чи що?
Ні, вилкою і туди кидай, як то ти вмичать будеш.
Ого.
Отак.
Вмочать.
А ти ложкою багато набереш, вилкою багато не набереш. На кучку положив, умочаєш, потім ще положив, як тобі мало.
Да.
Да.
Ох ти йохай.
Ти, ти, ти ще наче перший раз бачиш. Вообще то є. Подумай, ти ніколи не їв ні пельмені, ні сметану не бачив.
А я можу сказати, що й лінь. А?
Ну так тобі й надо, більше й не дам.
Не дає.
Більше й не дам.
М.
О, як?
Смакота.
То ти мені признаєшся чи ні?
За що?
Звідки в тебе ті чари?
Який жаль.
Де рубль олімпійський дів?
Який рубль?
Олімпійський.
Не було в мене такого.
Я пам'ятаю, у почтальйона Печкіна був
Угу. А я при чому тут до нього?
того, бо ти мені нагадуєш почтальйона Печкіна. Тобі ще треба костюм припасти з почтальйона і на маскарад тебе відправити десь.
Ага.
І дати тобі торбу таку з листами, щоб ти носив привітання.
А ту. А тобі що дати?
Мені не треба, мені тільки треба рубль олімпійський. А ти кажеш, що тебе вкрали його, чи що ти казав тоді? Украли, хтось украв. Був і нема.
Був і нема. В дитинстві, коли мені було п'ять чи шість років.
То що? Був у тебе?
Був, ми з братом катали його по полу.
Ага.
І він упав у щілину між доски і там лежить.
І...
Так що вже це стільки він там лежить вже, ого.
шістдесят год считай.
Надо пошукати.
Ну, то колись, колись, а що ж там, на пол зривати.
Візьмеш металоіскателя, та його ж мінятимуть колись.
Ну, от коли міняти, то ну,
О, і найдуть. О, бачите, як ви вмієте.
ну там мій руб лежить.
Та його вже міняли, що латали він же ж ото.
Ще й з Леніним.
Із Леніним.
Да. Угу. Угу. Угу.
Ладно. Рубль та не крали, значить, ти його загубив, да?
Да, закотив.
Закотив, закатав під пол. А цього.
Ну, сука, морожена було можна тоді накупити.
Да, по двадцять, по двадцять чи по шістнадцять воно було тоді.
На те рубль. Та де менше, дванадцять, кажеться, чи п'ятнадцять.
Ну.
Така і п'ятнадцять копійок. Ми з Серегою в траурі були тоді.
Та не могли видерти туди ту доску та достати.
А,
Та прямо там, то що ви ще малі були. Якби ви більші були, то ви б достали його. <laughs>
так, якби більше грошей. Ну.
Отож. Так. З рублем розбира... розібралися, з Печкіним теж. Є сходство, особливо уси.
Я б хотів подивитися на ту Мальвіну, де вона.
<laughs> То Мальвіна.
А,
Ну нічого, ти їй понравився, вона призналася.
от мені треба подивитися на неї.
Да, і ти хочеш на неї побачити.
Да, понравиться вона мені.
Ну, це таке. Ну, це таке. Не всі ж можуть тебе й бачити. А кому повезе, то ті тільки бачать тебе, дід. <laughs> Такого діда. Це тільки в мене такий дід, такого я завела собі.
А бач, когда?
<laughs> На хазяйство.
Хто кого завів ти?
І я завела діда.
А, завів.
Да.
Забула, як молодості бігала.
Да.
Нагадать?
Дід, не надо. Не надо, бо я так сильно помню все, що мені аж, аж страшно.
Ось то. Ото. Ага.
Яка я тоді була дурна. А зараз вже, ну, ну так, вже не така, як була, да.
Тю. А зараз розумна. А, да.
Трохи не така.
Ай.
А тоді, Боже ти мій милий, як згадаю, то лучше не згадувати, яка я була. Ой, дід, ти мені лучше розкажи, які ти новини сьогодні дивився, чи розказували моя тобі щось.
Нормально. Та поки нічого ще там.
Ну, все хорошо в нас?
Я старав всіх, старав всіх не дивився так.
Усе в нас хорошо, да? Там до виборів страна готовиться.
Не дуже.
Не страна, а ця правительство готовиться наше до виборів.
Ага, Зеленський.
Ким би замінити, щоб е, відповідальності не понести? Свою людину шукають.
Мгм. Хай шукають.
Молодці вони насчет цього. Знають, що куди ж треба зариватися, то вони ще хочуть пожити.
Хай тікають бистріше кудись.
Да. Ну да, з грошима їх кругом приймуть.
Хай забирають свої гроші і чешуть, куди хоче.
Поки живі.
М.
О, Да. Куди ж ховатися? Не хочеться з дому нікому йти. Та ні, якби в мене було с- два, хоч, хоча би, хоча би два камаза грошей, да.
Та да, ага. Грошей, ого.
О, та.
Та апетит.
Ну вони ж казмазами будуть вивозити їх, а чим ти думаєш?
Як Янукович вивозив.
Та ні, вони вже давно їх вивезли. У банках кудись і... О, Господи, за що, за що б ми оце переживали? За свої переживай, як немає, ти представ, як їм живеться.
Я геть, я геть.
Вони ж весь час живуть, а вдруг їх е, обікрадуть, а вдруг гроші пропадуть, а вдруг буде інфляція велика, а вдруг поміняють нові ці, а куди їх вложить? Ти представляєш, людина може ночами й не спать, думати за оце все. Це яка головна боль, як ото ти стільки грошей мати.
Ну да.
А там десь у боки вони вже давлять. Боже, це страх. Я як представлю, як, з яким страхом вони живуть.
То вони підстеляють, щоб пролежнів не було, блядь.
Та не знаю, воно може ті давить.
Долари підстеляють на матраси.
Коротше, я їм не завидую. Вони нещасні люди. Дуже нещасні люди. Там нема чому завидувати, дід.
А я ні, ні, не, мені так хорошо.
А тобі спиш спокійно, ніхто в тебе нічого не вкраде. <laughs> Ой, блін, капець.
Тільки, тільки іноді зло бере.
Ну, іногда, да. Що вони ж не діляться, вони ніколи не поділяться.
Якби вони, та хоч би не гавкали, падлюки. Мовчки б сиділи там.
А вони ще й гавкають.
М.
Ще й достають. Ну, чо то їм щось не нравляться ці люди, народ.
А воно ж йде ось, допустим, в Верховну Раду. Таке бідне нещасне, воно ж таке із села, блядь, корови доїла, блядь. А потім дивишся через год, а вона вже
І не дивиться на те.
така пані.
Да, не, не підходи.
Угу.
Ну, вони там до, їм надо.
Тоді недаром кажуть, що із князя в грязі.
Із, із, із грязі князя.
Коротше, з пана буде пан, да.
Да.
А із та й що з помойки вийшов, пана не буде з нього.
Ой, та вони всі грамотні люди, хай там живуть. Хай там живуть. Кожний буде за себе відповідати.
Де ж воно грамотне, як воно грамотне.
Ну, хто ж його за щось продвинув?
Дурні, як пробки. А?
Вони ж один одного продвигають, то за щось було продвинуть же ж.
Беруть дурнів, щоб слухали.
А, щоб командувати ними.
Да, ага.
Ну, то це треба така, там політика складна.
А розумних там не треба, там розумних швидко наладять.
Їм невигодно розумних держати.
М-да. Правильно, дід.
Ну, що ти ж не сиру натерла тянеться.
Та ну їх нахер, скажи. А що ж ти? Ти що, не бачиш?
Та,
Ти що, не що тільки побачив?
та воно тянеться так неприятно.
Та що, як воно тягнеться? Чого це воно неприятно? Усі цей сир тягають де хочеш.
Я люблю сир так їсти, а не оце.
А я не люблю так їсти, бо він поганий так.
Ну, то це ж мені готовиш, не собі.
А я готовлю так, як я вмію, і так, як мені нравиться. От як приготовиш собі так, як ти хочеш, а не ти.
Ах, та, ну.
Я да. Як хтось готовить, то то мовчки треба їсти. А як сам собі готовиш, то саме краще.
А було б з юшечкою,
Якою ще юшечкою тобі?
щоб я ложечкою так тільки раз, раз, перчику.
Так, ти ж супу хочеш чи що?
М.
Їж, їж пельмені, дід.
Посорбав би б так.
Їж, дід. Бо завтра не знаю, що буде. Мені завтра холодець зварити треба. Так що будеш на слідуючий раз їсти холодець.
Мгм.
Хороший, з півня, з ноги. Там такий холодець. В одну каструлю не влізе, я розділила на дві.
Ага.
На два рази.
Ого.
Ой, блін. Оце діда нагодую.
А хто його поїсть?
Ти, дід, поїсть. Чи когось пригласить, боже. Ще одного діда знайти.
Ага, ну йди.
Ох, та ні, дід, там багато не буде. Якраз на три дні тобі хватить. Бо він більше стоять не буде.
Хорошо.
Так що не переживай.
А бутерброди до чого?
Е, оце до чаю.
А? А як так з ковбасою?
Ну, учися. Учися. Всі вміють, і ти моя колись научишся.
Треба було маслом і медом помазати. О, тоді до чаю.
Так. Ні, дід.
А ковбаси.
Ні, дід, ти будеш їсти так, як я готую. готую.
М.
Так, ну все тоді.
Що там?
Все з тобою ясно. Е, Давай всім пока.
Всім до побачення.
З наступаючим. Давай. п- п-
Та ми ще, ще до Нового зустрінемось.
Надо всім казати з наступаючим.
Ну, наступаючим Новим роком, щастя, здоров'я.
Да. Новим щастям.
О, ну, головне, щоб здоров'я було, а гроші то таке.
Отак, дід.
Не переживайте за них.
Да.
Їх немає і не буде.
Прийдуть помаленьку.
Да, а здоров'я головне, щоб було. Та й
Так, всім пока.
пока.
Доброї ночі.